шістнадцятого серпня з десятої до другої буде проходити на Алеї Героїв благодійний ярмарок з метою підтримки військових, які воюють зараз на Сході. тринадцятий, сорок перший батальйон Чернігів і першої танкової бригади. Тобто буде цікава програма, буде ярмарок, продаж майстрів чернігівських різних виробів ручної роботи, патріотичної символіки, літератури, також комісійних товарів, а також програма буде виступи різні, для дітей дуже насичена. Будуть проводитися заняття, тобто лекції по наданню першої медичної допомоги, оскільки це зараз є досить актуальним. От, також цивільна, що стосується цивільної оборони, це також багато людей не знають е, основ, як там вести себе, наприклад, там в випадку бомбардування або так далі, не дай Бог. Але це зараз актуальна інформація, всі мають це знати. І ці всі зібрані кошти від цієї акції, вони, як я вже сказала, підуть на допомогу нашим хлопцям, які на Сході воюють. Тобто самооборона постійно веде допомогу, постійно відправляє машини практично кожного тижня, тому ці всі кошти підуть на це.